Дивіться, друзі, який результат. Я закінчив збирати гриби після заходу сонця. Я йду туди. Хочете, пішли разом. Усіх вітаю. Я знову у новий ліс іду. Знову, скажімо так, нові пригоди. Шукаю нові грибні місця. Ліс новий, невивчений, здоровенний ліс. Це вже не лісосмуги, а це вже такий хороший ліс. З молодими сосанками, дубочками і так далі. Треба розвідати, що тут є. Зразу ж на вході в ліс знімемо шляпу перед лісовими жителями. І, само собою, сюрприз для них. Покладу булочку, яку брав із собою спеціально для того, щоб віддати пошану місцевим жителям. Знайшов цікавий кущ з ягодками. Зараз спробую піднести ближче. Візуальні ягодки схожі на кущі голубіку. Хто зна. Погляньте, якщо видно, такі ягодки. В інтернеті загуглив, каже, ірга називається. Їстівна. В Україні три види. Отруйних немає, значить треба пробувати. М. Пробувати, але не значить, що з'їсти. Солоденька, терпка. Чимось, мабуть, схожа на агрус, малину одночасно. Ну що, прикольна штука. Але ми її їсти не будемо і збирати. Отакі ягодки прикольні. Різнокольорові. А тут взагалі в них колір доходить до фіолетових таких відтінків. Червня, на початку літа, в основному тільки в листяних лісах є гриби.
Хотів уже покинути цей ліс. Думаю, трава висока. Так надоїло мені тут ходити. Але дивлюся туди, де берези, молоді сосни. І вже кілометр сюди йду, тут ще попереду болото, тут ще попереду все височезна трава, в тому числі з кропивою. В лісі нема нікого <laughs> взагалі. Хоч рядом там в кілометрі дорога. Тут нема нікого, видно копита лосів. Трохи стрьомно, бо знаю, що є вовки тут. Але тим не менше хочу туди пройти і подивитися, чи є там лисички. Гриби лисички, чи немає. Нарешті якихось два пасажира я знайшов. Один із них бачу, що мухомор сіро-рожевий. А другий, скоріше за все, мабуть, свинушка. Ну все одно когось там знайшов уже. А може і не свинушка. Ага, сироїжка зелена. І мухоморчик сіро-рожевий. Погрижений, погрижений. Ну, хай будуть, хай лежать. Чимало я пройшов заради цих двох грибочків, ну нічого. І ще пройдемося, ще пошукаємо. Хоч один приємний нежданчик у мене на сьогодні. Це луг. Прямо посеред лісу луг. І зараз з'явилися вже знову, це другий раз в цьому сезоні, лугові опеньки. З чим я себе і вітаю. Погляньте. Треба засняти їх ближче. Яка красота. А вони ще й здоровенні. З таких лугових можна щось і зробити. Дивіться, які здорові. Да, там ножка практично не йде нікуди, але ж шапочки такі чималі. На смаження дуже смачні. Беру. Ви коли-небудь бачили такого здоровенного лугового пенька? Чим вони відрізняються? То, що вони ростуть на лугах, це все понятно, в траві. У них дуже широкі ребра. Заопуклі, заокруглені туди до ніжки. Але ж брати треба тільки шапочку.
З грибами сьогодні не дуже, я вам так скажу. Ну нічого, отчаюватися не будемо. Нарвем малини. Позаду мене полоса. Оце той самий ліс, з якого я вийшов. Сосновий або мішаний ліс. Кілометрів півтора-два позаду. Попереду мене е, дубова лісосмуга. Тут я ще не ходив в ці лісосмуги, і я сподіваюся, що буде якийсь шанс пройтися. Футболку я на собі передів, бо та футболка вже можна викрутити. Отак вечірком, чисто вечірком, після роботи, після служби я проходжу кілометрів по тринадцять-п'ятнадцять, щоб знайти якихось грибочків і показати вам. Робота не з легких, тому приходиться запасатися футболками і силами. Пішов я. Само собою, якщо ви це бачите, значить щось було. Судячи з усього, я його знайшов нарешті. Я пройшов вже більше десятка кілометрів, і я його знайшов, побачив. Але і ви маєте його побачити теж. З перших вуст, з перших поглядів. Погляньте на нього. Що це за гігант стоїть? Просто гігантський гриб. Йо-майо. Що тут відбувається? Гігантелус який. Страшний гігантелус. Ну, судячи по звуку, коли торкаюся до нього, він може трохи старуватий, але подивимося зараз. Який же він красень здоровенний. Йо-майо. Я по нього йшов десятки кілометрів. Один єдиний білий гриб за сьогодні. Фух. З одної сторони, наче радість, з другої сторони втома. І коли я його побачив, я так на нього подивився, думаю, можна було і раніше. Який крутезний грибочок. Яка красота. Все, настав час його рвати. А ну, опа.
Може, він і не першої свіжості, але, скажімо так, гриб сушковий. На сушку годиться, це стопудово. Гігант який. Фух. Ніяк не нарадуюся цим грибом. Десятки кілометрів заради одного такого здоровенного гриба. Зато здоровенний гриб. Зонтик прямо, білий зонтик. Красота. Сьогоднішній вечір вартував того, щоб я пройшовся, хоча б тільки заради оцього величезного гриба, білого дубового гриба. Тепер після такого класного грибочка можна нарешті зупинитися і трошки позривати малину. Хоч вона і колюча, але я трошки на чай наберу. І будемо ферментувати чай. А якщо щось вийде цікаве, то покажу вам само собою. А щоб ви не сумнівалися, що гриб нормальний, він впав і розламався, і він чистісінький всередині. Красота. А запашний. Все. Торбинку собрав і можна йти додому. А хто тут у нас такий? Аж два. Уже темніє. Сонечко сідає. І грибочки все ж таки ще попадаються. Диви який. Оцей мощний. І цей мощний. Ні, це трошки в'ялий вже. Цього я зразу зірву. Да, цей вже, на жаль, здох. Розкисать почав. Ну нічого. Зато цей хороший. А ну-ка, показуйся. Давай, давай, давай. Давай, давай. Отако. Який красунчик. Ох ти. Ну що. І піду тепер, ще один там стоїть, чекає. Йдемо, йдемо сюди. Де цей грибок стоїть? Саменький чекає. Мій хороший.
Ти чекав, чекав. І ми прийшли по тебе. Отако. Хрусь, хрусь. І єсть. А який же він? Який же він класний. А запах у нього шедеврально. Просто чудово. Опля! Погляньте. Сонечко заходить, а ми продовжуємо грибочки білі собирати у дубових рощах. Ну хіба це не красота збирати при заході сонця, збирати такі грибочки. Красота. І знову грибочок. Я думаю, вам видно. О, а це твердющий, це цінний гриб. О, цей прямо клас. А що тут рядом росте? Опля! А, мухоморчик. Красота. Я йшов, ішов і не зря скільки пройшов. Красота яка. Збираю і збираю білі гриби. І ще один білий. І ще одна красота. І знову білий, здоровенний. Ох і шляпа. Я просто в шокі. Як я допався до цих грибочків. Хай лежать. Оці. Тут іще є. Опесьок маленький є. Хрусь, малиш. Який красавець. Та ти що, я кайфую сьогодні. А цей. Знімаю на широку голку, бо не вміщаються. А ну-ка, давай, давай. Опля. Нічого собі. Опля. Захрустів як. А цей шляпа. Оце здоровенні. Ай, клас. Оце вже я грибанув сьогодні. Клас. Я тащуся. Там було три. Там було три великих. Я їх тільки положив і ще три великих.
Сонечко сідає, а я й досі гриби збираю. Дивіться, який шляпован стоїть. Він, понятно, він вже здох, але все одно такі шляпи ростуть тут. Шляпіст. Ну, з цим понятно. Тут я і не сумнівався, коли шапку покрутило. У мене одне тільки бажання отакі гриби викидати десь повище на гілки. Фу, а воняє, наче трупачок цей гриб. І знову гриби. Тільки зразу два бачу. Один. І позаду мене ще один. О, красавчик. На цього сильно не сподіваюсь. Він уже наче, можливо, і старенький трошки. Перевіримо ножичком. А той, що далі, дивлюсь, такий крепезний стоїть. Ну, пішли далі до крепезного. Мухоморчики. І крепезний. А, і все ж таки це мухомор. Здоровенний сіро-рожевий мухомор. Ну нічого. Там теж мухомори ростуть. Так, йо-майо, тут білі. Білі. Чи ні? Хто це? Мухомор? Свіжесенький, свіжесенький мухомор сіро-рожевий. Величезний мухомор сіро-рожевий. І один здохший білий, сіро-рожевий, ще один здохший білий. Ну, це такий неважко буде підняти і на гілки поцепити. Оце тут клондайк був би. Подивіться на цього красеня. Стоїть і дивиться на захід сонця. На здоровенний. Опля. Ну, вже зламався без ножки. Я так дивлюся, поточили його. Комахи поточили. Сушняковий. Величезний сушняковий гриб. Не міг подумати. Пройшовся по тих дальніх соснових лісах в надії на те, що лисички є. На білих вже не розраховував. А повернувся до білих, а тут і є реально. Якими ж здоровенними бувають сіро-рожеві.
Мухомори на всю долоню. Я багато разів казав, що сіро-рожеві люблю їсти із листяних лісів, де вони такі здоровенні виростають і дуже мало піску під ними. Да, це грибок. Ви тільки погляньте на цю сімейку. Малишня, карандашня. Які вони класненькі. Пружні, мощні. Отако. Раз. І отако. Два. А що цікаво, біля мене дві половинки тухлого. Хтось тут був, значить. Да, друзі, це неймовірно. Це просто красота. Гриби. Кругом, кругом гриби. Я попав на їхній клондайк. Мені повезло. Красота. Просто красота. Я не можу накайфуватися цим видом і оцим кайфом. Ну, ну погляньте, ну. Ну це дід їхній. Само собою, в нього вже пенсія, йому не переливки, але ж зірвати то його хочеться. Опля! Погляньте на нього. <laughs> Який він здоровенний. Це ужас, це ужас, які гриби тут виростають. Чорнобильська зона з отакенними грибами. Хто б міг сумніватися? Знову кріпішок. Зверніть увагу, вже реально темінь на вулиці, а я все ще збираю гриби. Я чесно не знаю, як мені їх видно. Я навіть фонариком не свічу, а я їх бачу. Дивіться, друзі, який результат. Я закінчив збирати гриби після заходу сонця, коли вже комарі заїли. Але хочеться і далі збирати. Півтора десятка грибів я все ж таки сьогодні назбирав. Погано видно, сонце давно сіло і вже майже нічого не видно в лісі.